Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Душа, тіло, воскресіння, рай і вічне життя. Що буде з дітьми, які померли без таїнства хрещення? Питання щодо тих, хто помер без таїнства хрещення, особливо немовлят, які ще не вчинили в житті жодного свідомого гріха, завжди було складне. У церкві на нього відповідали по-різному. Деякі отці, як Григорій Ниський, припускали, що немовлята, які відійшли неохрещеними, усе-таки будуть спасенні, тому що в цьому разі достатньо наміру, бажання батьків їх охрестити. Інші ж, наприклад, Августин, ідучи за Євангелієм від Йоанна 3 розділ 5 вірш, вважали, що діти, які померли без хрещення, не можуть спастися, а тому підуть у пекло, хоча їхні страждання й будуть найменші з можливих і полягатимуть передовсім у неспроможності споглядати Бога. Святий Тома Аквінський, вагаючись між різними підходами, дійшов до компромісного варіанту. На його думку, хрещення конче потрібне для спасіння, тож діти, що померли неохрещеними, будуть позбавлені тих благ, які матимуть охрещені в небі, перш за все, безпосереднього споглядання Бога. Однак вони йдуть не до пекла, а до місця стану, посереднього між небом і пеклом. Його традиційно називали «дитячий лімб» – «лімбус пуерорум». Таку ідею підтримали пізніше деякі папи, наприклад, Пій VI під кінець XVIII століття, а папа Пій XII у середині ХХ століття говорив, що таїнство хрещення – це необхідна умова, щоб після смерті побачити Бога у блаженному спогляданні. Більшість сучасних теологів тримається думки Томи Аквінського, що лімб – це найоптимальніший варіант розв'язання цієї складної проблеми. Проте 2007 року Міжнародна теологічна комісія, що діє при апостольській столиці, видала документ, де йдеться про обмеженість ідеї лімбу в контексті християнського погляду на спасіння. І хоча хрещення – це звичайна дорога до спасіння, та все-таки усунення невинних дітей із неба не зовсім відповідає особливій любові Христа до найслабших і найменших. Деякі сучасні богослови говорять, що не можна обмежувати плани Божого спасіння таїнствами. Бог діє, де хоче і як хоче, також і поза таїнствами. Про це говорив іще Тома Аквінський. Як ті, що жили до Христа, можуть бути спасенні, так само й після Христа можуть бути спасенні всі, хто не був охрещений не зі своєї провини. Бог сам визначить дорогу їхнього спасіння. Щодо неохрещених немовлят, то деякі богослови вважають, що в мить смерті для них діє привілей Божого милосердя. Або, як припускав у XIV столітті Йоанн Дун Скот, навіть якщо немовлята ще не свідомі, Бог дає їм перед смертю своєрідне осяяння, і дитина може вибрати, бути з ним чи ні.
Інші наводять аналогію з хрещенням бажання. Якщо дорослий прагнув охреститися, але не встиг цього зробити через якісь серйозні обставини, то намір і розкаяння у гріхах дають йому можливість отримати Божу благодать. Для неохрещених присмертних дітей такий намір і таке бажання – це прагнення всієї церкви, яке замінює воду. Церква тут висловлюється подібно, як і в інших випадках щодо спасіння. Не можна нікого відкидати чи стверджувати, що хтось, напевно, не буде спасенний. Щодо всіх потрібно мати надію спасіння, чи щодо грішника, що не розкаявся, чи щодо дитини, яка померла без хрещення. Концепція лімбу ніколи не була офіційним ученням церкви, тільки особистою думкою богословів і деяких пап. Катехизм про померлих неохрещених дітей говорить так: щодо дітей, які вмерли без хрещення, то церква може тільки довірити їх Божому милосердю, як вона це робить у чині їхнього похорону. Справді велике милосердя Бога, який прагне, щоб усі люди були спасенні. Порівняйте перший лист апостола Павла до Тимотея, другий розділ, четвертий вірш. І ласкавість Ісуса до дітей, через яку Він каже: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм». Євангелія від Марка, 10 розділ, 14 вірш. Дозволяють нам сподіватися, що існує дорога спасіння для дітей, померлих без хрещення. Тим настійливіший заклик церкви не перешкоджати малим дітям приходити до Христа через дар святого хрещення. 1261 канон. Зрештою, і Тома Аквінський, коли писав про дитячий лімб, сам себе запитував, чи, бува, не йдеться тут не про кару, а лише про відкладення раювання – деляціо глоріє.